Всім привіт! В цьому відео ми розглянемо місця, де можна відпочити в Києві біля басейну.
З вами Макс, і ми будемо дуже вдячні за підтримку каналу, якщо відео буде цікаве та корисне для вас.
Та Настя. Ми приїхали сьогодні в Queen Country, ще не були в цьому закладі. Дуже красиве місце. Вартість лежака сімсот гривень за один. Якщо хочете ліжко, то тисяча п'ятсот. Також є тут ось позаду такі міні-бунгало. Бунгало дві тисячі двісті, так? Угу. Всі ціни можна подивитися у них на сайті. Басейн без підогріву, але дуже красивий. І є маленьке джакузі. В джакузі якраз тепла вода, тому там в основному плавали діти. Загалом місце дуже атмосферне та естетично красиве, все підібрано зі смаком, оточене соснами. Мені особисто дуже подобається такий пейзаж, де ти наче у відпустці біля басейну, але при цьому є частинка лісу. Басейн досить великий, тому немає натовпу і можна вільно плавати, настільки вільно, що навіть декілька фламінго поміщаються, і це не може не тішити. В комплексі є ресторан, меню можна подивитися також на їх сайті.
Ми вирішили замовити фірмову піцу Квін з пастрамі та куркою. Коштує вона п'ятсот двадцять гривень. Вже її спробували, вона дуже смачна, принесли її швидко, але не дуже зручно, що тут немає кнопки виклику офіціанта, і нам довелося його десь шукати, бігати за ним.
Загалом комплекс нам дуже сподобався, єдиний мінус – він знаходиться за межами Києва в двадцяти кілометрах.
Наступний басейн в нашому огляді під назвою «Яхта». Знаходиться він в кінці Оболоні за кільцевою вулицею, практично на виїзді з міста. Дізналися ми про цей басейн, здається, з Тіктоку, але не думали, що він буде настільки крутий.
Так, ми тільки приїхали і вже в захваті. Тут дуже красиво, дуже великий комплекс, багато цікавого і багато місця, великий басейн позаду. Зараз ми все детальніше покажемо. І тут дійсно себе відчуваєш, наче в відпустці, десь в Єгипті чи в Турції, так?
Так, атмосфера відпустки на сто відсотків.
Але треба завчасно бронювати.
Ми приїхали в понеділок вранці в одинадцять годин і вже все заброньовано.
Так, а на, на в комплексі є великий вибір шезлонгів, дуже великий вибір <laughs> шезлонгів.
Залишилось одне місце от на шезлонгу.
І на різну ціну, на різну кількість людей, на компанію, на одну людину, на декілька людей. Нам дали сьогодні ось такий віп-шезлонг, він п'ятсот гривень коштує з людини, але це тому, що все інше було заброньовано вже. Вартість шезлонгу входить рушник, але якщо вам потрібен додатковий, можна взяти за п'ятдесят гривень.
Басейн теж без підігріву і досить великий.
Ще один великий плюс, що територія цього комплексу ну просто дуже велика і є розваги на будь-який смак.
Комплекс знаходиться на березі заливу, тому можна прогулятися набережною, вона тут теж дуже красива та охайна. Можна навіть просто приїхати погуляти по набережній, вхід безкоштовний. Басейн, до речі, працює з восьмої ранку до восьмої вечора.
Також тут дуже багато різних зон для відпочинку, є місця, де можна покурити кальян, посидіти, ресторани.
Ресторанів тут декілька, є і на території басейну, правда, біля шезлонгів їсти не можна, потрібно окремо йти до ресторанної зони біля басейну, тобто ви робите замовлення, вам накривають на стіл та запрошують, коли все готово. Ціни на їжу та напої досить демократичні, а вибір дуже великий. Обслуговування хороше та, як нам здалося, достатньо швидке на ту кількість людей в комплексі. Ми замовили собі перекусити піцу та цезар. Просто хочу показати вам цей вид. Ну, дійсно сидиш, наче десь у відпустці на морі. Краса.
Також є велика дитяча зона і, до речі, в басейни для дорослих не пускають дітей, тут тільки шістнадцять плюс.
Вартість шезлонгу в дитячій зоні сто п'ятдесят гривень. В цю вартість вже включено вхід на дитячу територію, а також можливість дорослим відвідувати основний басейн. Для діток тут дійсно є де розгулятися, досить красиво, креативно та цікаво. В цілому, комплекс один з найкращих, який ми встигли відвідати цього літа в Києві, тому дуже рекомендуємо. І так, комплекс Slavutych біч клаб. Цей комплекс знаходиться в Києві, на лівому березі метро Slavutych. Ну, тому, відповідно, він так і називається. І це, мабуть, його найбільший плюс, те, що сюди можна легко дістатися, не потрібно їхати за місто, і сюди можна дістатися навіть на транспорті.
Найбільший мінус тут маленький басейн. Якщо людей багато, то поплавати неможливо, лише зайти освіжитися. Із плюсів вихід на берег Дніпра та красивий вид на міст.
Щодо цін, коштує шезлонг ось такий ось, п'ятсот гривень будень день і е, вихідний день сімсот гривень. Також ще є бунгало, ось позаду його видно, воно коштує тисячу двісті гривень і е, воно на чотири особи. Тому, якщо йти компанією, я вважаю, досить зручно та бюджетніше.
Шезлонги як біля самого басейну, так і на березі. До речі, у вартість шезлонгу входить рушник. Ми взяли на березі, тому що ті шезлонги, що біля самого басейну, без парасольок, а в спеку лежати там неможливо.
Нам також сподобався ресторан. Смачна кухня, адекватні ціни та атмосфера відпустки біля моря досить класно передається. Ми замовили шаурму з куркою. Коштує вона сто дев'яносто п'ять гривень. Сидр. Скільки сидр коштував?
вісімдесят дев'ять.
вісімдесят дев'ять гривень та капучино, здається, шістдесят п'ять. На вигляд виглядає дуже добре. На смак теж. До речі, тут теж два ресторани. Один відноситься до зони басейну і можна сидіти в купальнику. Інший як ресторан, тому там потрібно одягатися. Або ж можна замовити їжу до шезлонгу. В цілому місце хороше. Мінус лише за маленький басейн, але плюс те, що він в місті і не потрібно далеко їхати. Сьогодні ми приїхали в ще один цікавий басейн, називається Sungrilla Secret Beach. Про нього не всі знають, ми його теж знайшли випадково. Знаходиться він в самому центрі міста на Подолі. Шезлонги тут коштують чотириста гривень в будній день та п'ятсот гривень у вихідний. Але сьогодні ми взяли собі ліжко, коштує воно дев'ятсот гривень у будній день та, здається, тисячу двісті у вихідний. Ліжко можна ще забронювати на сайті, але з депозитом дві тисячі гривень, здається, який можна використати на барі. І що цікаво, приїхали ми зранку в понеділок об одинадцятій годині і виявилося, що всі шезлонги вже було заброньовано. Залишилось тільки одне ліжко, яке ми й встигли забронювати. Один із мінусів – не всі шезлонги знаходяться під парасолями. Якщо ви прийдете трішки пізніше, то вам запропонують шезлонги на газоні, і там не буде парасолі. Ми замовили собі бургер з телятиною, картоплею фрі та капустою, лаваш з телятиною на грилі та лимонад. Нам все сподобалось, було дуже смачно.
Великий басейн тільки для дорослих, але й для дітей є окрема зона з маленьким басейном.
Ще один великий мінус закладу – це те, що в басейні дозволено робити все, що завгодно, і стрибати, і грати в м'яч.
Це заважало людям, які відпочивали поруч. Більше того, компанія зайняла пів басейну, м'яч падав на людей. Попри зауваження відпочиваючих, компанія не реагувала, а коли ми звернулися до адміністрації, вони сказали, що нічого не можуть зробити. Це дуже зіпсувало враження від відпочинку і прийшлося розбиратися самим. Були ми також в басейні комплексу Shelest, але не планували тоді відео, тому все, що маємо з контенту. Комплекс сучасний, дуже естетичний, природа красива, територія велика. Вартість шезлонгу в будень день вісімсот гривень, а вихідний тисяча триста гривень. Рушник також входить. Басейн великий, є декілька зон для відпочинку, є ресторан. Ми замовили піцу та лимонад, але нам не дуже сподобалась піца. Комплекс знаходиться за містом і дістатися туди можна лише на авто.
Ось такі басейни ми встигли відвідати цього літа.
Надіємося, що інформація була корисною для вас та цікавою.
Будемо вдячні за лайк.
До нових зустрічей!